Привіт, підписники і глядачі каналу. Вітаю вас. Сьогодні ми відкриваємо ось таку от мега-симфонію. Напишіть мені на твічі, будь ласка, як мене чутно. А ти, Софія, напиши ліву чи праву, лівий чи правий бустербокс відкривати. Файно чути. Прекрасно. Ліва паличка Твікс. Праву відкладаємо. Софія. Я, здається, зробив уже після того, як ти написала. Софія, напиши, які ти картки хочеш із цього сету. А я, напевне, буквально переключусь на одну секунду і покажу, які картки у цьому сеті в принципі є. У цьому сеті є ось такі арти, ось такі от прикольні геліоптайли, ось такий Інтеліон. Оце прикольна картка, Houndstone. Ого. Гардевуар. Ну, по ціні одразу зрозуміло, що це одна із найкращих карток. Так само Латіас. От, Кангасхане. І золота Гардевуар. Та, прикольно. Зробив музику ще трохи тихішою. Гарта. Добре. Софія, бажаю тобі удачі, щоб сьогодні тобі випала гарда. А може не сьогодні, може ще будемо відкривати трохи ось таких от симфоній. Нова ера, нові бустери. Мега симфонію я ще не відкривав. Виглядає, чесно кажучи, по дизайну трохи незвично. Поєднання кольорів. Ці таких темних і жовтих.
Добре, Софія. Удачі тобі. А вам приємного перегляду. Наляписто. Ну, не так. Вони просто. Такс. Що у нас тут? У першому ось така от мега штукенція. Я не знаю, що вона робить. Годинничок. Якір. Софія. Перший AR. О! <laughs> А, це ці хеліоптайли. Як тобі? Beautiful. It is. Дуже красивий арт. Хеліоптайли споглядають, як над чумацьким шляхом падають зорі. Хотіла. Бачиш? Карт у цьому сеті не те, щоб багато, тому я думаю, що є високий шанс, що як? По-перше, збереш сет. По-друге, якщо багато купувати, якщо купити декілька бустербоксів, є шанс зібрати дуже велику кількість карток. За що люблю мега-покемонів, так само, як і з Терастівалом. Тера покемонів, ну, оце їхній рельєф. Навіть звичайна EX-картка виглядає, ну, круто. Порівняно з Black and White. Тобто, порівняно з Black and White. Майже і немає. А, так, вони виглядають як хіт. Ну, і Терастівал покемони ж теж. Такс. А якщо я свічнусь екранами ось так, напевно, буде краще. Пінгвін. Опа! Софія, другий хід.
Цей арт виглядає трохи сумним. От. Як на мене. Сновер споглядає сліди якогось покемона побільше. А це, напевне, його наступна еволюція. Так, це Мега Амбасноу є. Він побачив сліди Мега Амбаснова. От. І роздивляється їх. По моїм особистим, не найкраща картка, але красива. О, я загубив де Твіч. Божечки. В тебе є сторінка зі сніжками? Прикольно, у мене теж. <laughs> Я не знаю, мені от Мега не схожі на Ві. Мені більше схоже на Терастівал, на Тера покемонів. Сторінки по 4. Ну, колись будуть сторінки по 9. Оцей покемон, звичайно, прикольний, але виглядає як жопа в ракушці. Латіас. А, на всю картку. Тут погоджуюсь, так. Інтеліон, чи як його там. <laughs> Ну скажіть, ну ж не один я це бачу. Цього жопу в ракушці. Одразу наперед, нічого проти жоп і ракушок я не маю. Думаєте, тут гарда SAR? <laughs> А ось і покемон. А, не піддається. Сліди якого бачить покемон на арті. Дуже контрастні кольори. Фіолетовий, синій, жовтий. Дуже вирізняється на фоні цього всього. Так, а де тут Creator Dashboard? Дерева. Icy Cube. Магнемайт, чи як його там? Магнезон. До речі, за сьогодні я вже зняв відео по рідкості карт і по типам карт, які бувають. Та ще одне відео про те, як знайти. Так, сьогодні тільки симфонія. Ні, не дві симфонії, одна симфонія. Я не впевнений. Друга симфонія піде в якесь інше відео. Ага, ти хочеш, щоб я відкрив і теж ти хочеш побачити, що в мене там. Ах, добре, Софія мене вговорила. Сьогодні дві симфонії. Хо-хо-хо! Ви б бачили, що тільки що відбулось. Тільки що мені прийшло повідомлення. Не відміняється correction. Мені прийшло повідомлення, що десь уже скоро буде із Японії ще якісь пакунки приїдуть. Ралц і Мега Латіас.
Буде сьогодні. Тільки тоді від вас очікую в Ютубі лайк і підписку. Раз сьогодні ми лутку включаємо на повну. Електрична собака. Опа. А це електрична собака Мега. Як її звати? Манектрик. 28-го. А звідки знаєш, що саме 28-го? Алаказам. І звичайна рарка. Давайте я відкладу пило. Як ви думаєте, тут горда всередині? Так, якщо відкриваємо бустер із гардою сьогодні, чи то золотою, чи SIR, я відкривати не буду другий <laughs> свій бустербокс. Вау. Ну, Японія, вона Японія, вона їде з різною швидкістю. Як не крути. Магнемайт. Фія, там ще раптом в обох по золоту. Ну так, золото ж зараз в кожному другому бустербоксі. Так. Це N в юності. Правильно, Софія? Я ж не помиляюсь? Тренера звати N? Не інший мальчик. Ну подивись, волосся зелене.
V. А хто знає, підкажіть, є готпаки у Мега Симфонії? Алаказам. Це Алаказам, який є у ETB, який буде. Мега Evolutions. Ех, дуже жаль. Я б не проти ще якийсь годпек. Наскільки я знаю, то ще має бути один хороший хід всередині цих бустерів. Предмет Full Art. Правильно. Чекайте секунду, а які предмети Full Art є в цьому? Є Rare Candy, є пончики і Mega Signal. Item. Jinx. До речі, хто купує в Японії, мені пан Юрій підказав, що можна підключити чат-бота в Телеграмі, який буде сповіщати про те, коли зміниться статус вашої посилки. Ще раз, N в молодості. Уже не перший. А в мене от з застосунком щось не дуже. Не дуже клеїться. Не приходять мені звідти. Я хоча й додаю в вибрані, але вони не приходять. Міні N. Мам, мам, давай купимо N. Але в нас є N. А ось і гарда. А в нас N дома. N який дома.
Так, було би обідно, якщо би навіть звичайна EX гарда не випала. Так, залишилось 4 бустера. О, прикольно. А це із якої гри? Це на якій платформі? Ruby і Sapphire. А платформа? DS. Оу, а не тільки предмет SR, а ще і стадіон. Це Mystery Garden. Містичний сад. А я думав, що тільки предмети. Софія, ти грала в гру, була у Mystery Garden? Серйозно? А грала в Альфа Сапфір. Так. Чи будуть ще в нас EX картки? Ага. Це той самий Mystery Garden. О, давайте. Last Pack Magic.
Немає магії. Такс. Давайте подивимось, що у нас. 5 EX. Дуже цікаво подивитись, а скільки їх взагалі, цих EX. Card Rarity, Double Rare. Їх 5! Софія. Прикинь. Їх реально 5. В тебе всі EX. І 5 артів. Ось такий Алаказам, Сновер. Покемони наблюдають, як падають зірки. Mystery Garden. І N на мінімалках або N з виключеним RTX. Чесно кажучи, мені Алаказам не дуже подобається. Але, можливо, я до нього трошки упереджено ставлюсь через те, що він не вписується в ETB. Якось взагалі. Для мене це дивно. <laughs> Такс. Давайте проведемо розіграш. О, ні. Розіграш ось цього плакату. Величенького такого. Одну секунду. Поміняємо сцену. Так, у мене є 63 імені людей, які поставили лайк. Давайте. Два рази клікаємо, третій переможний. Один, два, три. Номер 53. PUBG, PUBG. Вітаю! Я тебе, здається, навіть бачив сьогодні на стрімі.
Завтра відправлю. А цього тижня на розіграші буде ось такий альбом на 36 комірок, не, 360. На одну сторінку 9 карток, стандартний 3 на 3. От. Ось такий альбомчик. Тому доєднуйтесь до нашої спільноти. І вам потрібно буде всього-навсього поставити реакцію на відповідному пості у нас в гілці з розіграшами. А результати будуть, напевне, на наступну суботу або п'ятницю, десь числа 29-го, 30-го. От, на стрімі в годині приблизно 9. Такс. Де мій Twitch? Лайки ставити. Лайки ставити, коли буде відео. Зараз закінчиться, і я буду ставити. Софія, я, напевно, все ж таки не буду відкривати сьогодні. Відкрию це в іншому відео. Я тобі покажу, що в мене випало, що є на обмін. Добре? Па-па-па-па-пам. Показує нам Японія, що у кожному третьому бустері буде якийсь хіт. Тому переходіть на Японію. Добре, всім гарного дня. Софія, вітаю тебе з дуже крутими дропами. Я думаю, там вже зібраний сет, і побачимось на стрімі на наступний тиждень. Гарного всім дня!